Цьогоріч ми, українці, вперше разом з усім світом вітаємо народжене Боже дитя. Різдво Христове наповнює людські серця теплом і милосердям. А ще це час особливого дива і добра. Бо кожен з нас здатен творити добро. Воно не обов'язково має бути великих масштабів. Кожен наш добрий помисел, молитва за воїнів, ранкова пожертва, щоденна пожертва, час і волонтерство, які ми вкладаємо у спільну перемогу, кожна виплекана нашими руками окопна свічка, ще один сплетений метр маскувальної сітки, ще одна виготовлена страва, яка поїде до хлопців на фронт, ще одна шита фліска, ще один викуплений дрон, рації, авто, ще один закритий збір. Це те, що творить посмішку на устах наших героїв і на устах народженого Божого дитяти. Як Господь прийшов на нашу землю, так і мир обов'язково прийде. Дякуємо нашим захисникам за кожен прожитий нами день. Обіймаємо усіх, хто чекає. Відкриємо наші серця до дива. Творімо добро. Це підсилить нашу віру і не дасть згаснути надії. Христос народився. Славімо Його!